У 2019 році я навчалась в ХНУ Каразіна на соціологічному факультеті в якості практики. У нас була історія створювати івенти. І після таких івентів залишалися банери, які ми також замовляли, з неактуальною датою, тобто після івенту ця дата вже ставала неактуальна. І прийшла ідея, що можна дати цим банерам друге життя, і створили сумку, одну з перших, шопер, ходити там на нову пошту за посилками, щоб було легко переносити посилки. Кожного разу банер, він унікальний, тобто новий принт, і другого такого принту навряд чи бути взагалі в світі, і в цьому є і красота. В кожному виробі ми додаємо історію виробу, пишемо, де цей банер, наприклад, був, скільки очей на нього дивилися, що на цій події відбувалось, коли і де цей банер був. І після цього ми якраз робимо таку описову частину, де вказуємо його історію, і що зараз людина тримає в руках унікальний виріб, який зроблений саме от з того банера, який вже теж мав історію. Ця діяльність в Україні стане популярною, тому що повторне використання ресурсів – це у нас, мені здається, в крові в українців, тобто ми повторно використовуємо різні вироби від якихось пляшок, які в домогосподарстві ми використовуємо, навіть ті ж самі пакет в пакетики ми також використовуємо. Тому єдине, що це питання креативної подачі, як можна використовувати повторно ресурси, чому це креативно і чому це класно. Ми вирішили показати, що Україна теж вміє робити проекти, які відповідають темі сталості, екологічності і красоти. Я відчуваю, по-перше, гордість за нашу команду, за те, що, незважаючи на війну, на різні виклики і час від часу, наприклад, нерозуміння людей нашої ідеї, що ми нашою командою продовжували працювати і будемо далі продовжувати, тому що ми ідейники, ми мрійники і втілюємо те, що у нас в наших думках, наші вироби теперішні і майбутнє. Тому, перш за все, це гордість, гордість за нашу команду.